Як пройшов другий день на медійному Суперкубку України? Вранці ми зібралися на сніданку, але перед цим ми застрягли в ліфті. Було дуже кумедно.
Блять. Ебать, застряли в лифте, прикинь.
Далі з командою ми вирушили на Емелі Резорт на перший матч півфіналу медійного Суперкубку України проти Профану. Детальний огляд матчу вже є на моїй сторінці, тому приємного перегляду. Після матчу з Профаном ми повернулися до готелю, та на нас чекала церемонія нагородження Media Football Awards. На премії ми заспівали усі гімн. Далі вручали нагороди за різні номінації. Хочу привітати свого друга Єгора з нагородою «Залізна воля». Ти заслуговуєш, друже. Цю церемонію чудово провели Дмитро Поворознюк та Ольга Каленчук. Та наприкінці церемонії виступив онлайн Михайло Лебіга як медійний президент організації.
Цілую всіх, бачу, всі красиві, всі спортивні, з великими пісюнами. Молодці. Е...
Загалом день пройшов досить насичено та з незабутніми емоціями.